Це паломництво з нашими сестрами – це для мене як чудо, як великий подарунок від Господа. Сама ідея виникла уже тепер в часі ювілейного року, тому що я мала можливість на початку цього року, у січні, мати паломництво з нашою генеральною управою через святі двері в базиліку Петра, і це було дуже особливе пережиття. І я тоді подумала, як було б добре, якби наші сестри, особливо ті, які ще не були в Римі ніколи, могли мати такий досвід, могли б отримати таку можливість побувати в Римі і відбути це паломництво. Спочатку мені виглядало, що це не дуже реально, але коли мати Марчела, наша генеральна настоятелька, запропонувала мені те саме, що вона запрошує, щоб сестри приїхали, і справді особливо ті, які ще тут не були, то я зрозуміла, що це Господь дає таке натхнення, і що з цього, напевно, щось має вийти добре. І так справді сталося, Господь нам подарував таку можливість. Ми дізналися, що Генеральна управа, працюючи разом з підготовчою комісією до Генеральної капітули, організовує знову таке паломництво. І ми запиталися, чи ми можемо долучитися нашою групою з України. Мати Марчела була дуже рада такій можливості. І так сталося, що ми сьогодні мали таке паломництво у складі міжнародної групи наших сестер василіянок з цілого світу. Нас було більше сімдесяти. Це був дуже особливий досвід молитви. Насправді, тема миру, прохання миру, молитви за мир – це щось найважливіше, що зараз ми творимо так, своїм, своїм життям, своїм служінням. І тому паломництво до Риму в часі року надії – це також паломництво надії. Це паломництво надії на мир, на, на Боже благословення для нашого багатостраждального народу. І, звичайно, що найперше наше намірення, найперше наші, наші, найперші наші молитви – це справді за мир в Україні, також за наших воїнів, за наших хлопців, дівчат, які боронять нашу батьківщину, особливо тих, які є зараз на передовій, які є зараз в найтяжчій ситуації. Також огортаємо молитвою усіх поранених і всіх, хто є в полоні, особливо рідних наших сестер, з якими разом проживаємо їхні особисті становлення, скажімо так, після поранень. І також за усіх людей, які проживають зараз втрату. Я думаю, це в Україні зараз най-, найважчий час прожиття втрат, цього найважчого пережиття. Тому наші молитви з усіма матерями, з усіма дітьми, з усіма братами, сестрами, які втратили своїх рідних, чи чекають їх, бо вони пропали безвісті. Тому ми теж хочемо своїми молитвами огорнути їх і просити в Бога для них ласки, сили, мужності, витривалості, щоби прожити цей важкий досвід. Тому Україна у нашому серці, Україна з нами у наших прапорах, з якими ми приїхали на це паломництво, і на кожному місці, де ми молимося, найперше ми молимося за нашу Україну.
Оскільки справді рік надії, паломництво надії, і справді в моєму серці надія. Надія на Господа, надія на те, що у Божому провидінні усе буде добре. І Господь знає, як і коли відповідати на наші молитви. І справді з цією великою надією і з великою вдячністю Богові за всі його дари я повертаюся з цього паломництва.
Мене звати сестра Єлена, я сестра чину святого Василія Великого з української провінції Пресвятої Трійці. Мешкаю зараз в Києві, це є наша місія, яку ми заснували під час війни у дві тисячі двадцять другому році. Там виконую служіння при церкві отців Василіан, працюю в приватній стоматології лікарем і теж маю навчання на філософсько-богословських студіях в Інституті Томи Аквінського. Сьогодні ми зібралися як сестри Василіанки з різних провінцій, зокрема це була українська провінція, теж були сестри із хорватської провінції і румунської провінції. З нами був присутній і очолював нашу прощу отець Васильянин, отець Бернард. Так дивилися, нас насправді було дуже багато. Зачепило те, наскільки на нас звертали насправді увагу люди. Для мене особисто такий найбільш зворушливий момент був, це коли ми вже підходили до базиліки Святого Петра, ми вже були там близько біля сходів, і ми молилися Богородиці Діву, молитва Богородиці Діви співано. Це такий для мене найбільш зворушливий момент був, тому що, справді, найбільше нас сестер приїхало з України, і всі найперше намірення мали це за справедливий мир в Україні, за припинення війни, за повернення наших військових із полону і зцілення ран цілого нашого народу. Тому цей момент мене найбільше насправді зворушив. І теж сама присутність у базиліці Святого Петра. Сила людей, які довкола були, були і різні мови, різні люди, різні спільноти, чернечі. Оця, оця сила молитви цей період зворушив. Попри все, що відбувається в світі, присутність християн і важливість цього каменю віри Святого Петра, важливість того, що є всередині, в серці, оця віра, яка проявляється назовні, все, все таки є. Напевне, те, що я повезу, воно буде заховане десь глибоко в серці, і воно буде мені, можливо, відкриватися у найскладніші моменти.
Я називаюся сестра Маркіяна, належу до чину святого Василія Великого, сестри Василіянки, до української провінції Пресвятої Трійці. І на даний час я проживаю у місті Мукачеві, працюю в загальноосвітній школі вчителем української мови та літератури.
Отже, це паломництво в моєму житті такий досвід був перший раз. Всі сестри належать до одного чину, і такий досвід є дуже гарний. Чому? Тому що ми всі разом мали можливість перебувати в одній такій великій спільноті, бути в найбільшому серці католицької церкви, разом молитися біля гробу святого Петра, також пройти святі двері. І, напевно, це є такий досвід єдності, який словами описати важко. І я особисто відчула силу нашого чину, який в одній духовній великій родині об'єднався не лише в правилі, можливо, також в харизмі, а нас всіх об'єднала жива віра і служіння Ісусу Христу. У цей ювілейний рік надії і милосердя для мене особисто це паломництво стало знаком того, що Бог не залишає нас навіть у такі найтемні, найтемніші часи, які переживає зараз наша Україна і, напевно, кожна особа, яка проживає в Україні. Цей час такий, коли в Україні триває війна, коли ти чуєш, що щодня гинуть люди, маленькі діти, коли мільйони людей шукають прихистку. Це паломництво для мене особисто стало такою духовною відповіддю на біль. І цей ювілей нагадує нам, що милосердя Боже не має меж, і що навіть у найглибшій кризі ми покликані нести любов і мир. Напевно, для нас, українських сестер, це був такий момент духовного піднесення, але водночас і плачу, бо наші серця залишаються з тими, хто страждає вдома. Хоча ми зараз є тут, але ми десь серцем з тими, хто вдома переживає. І я вірю, що молитва має силу, і наша присутність тут, в Римі, була також знаком солідарності світу з Україною. І це нагадування про те, що зло не має останнього слова, завжди останнє слово є за добром. Я повернуся додому і, звичайно, що в серці і в думках залишаться тільки найкращі спогади. І ці спогади сповнені надії. У мене залишиться той образ нашої спільної молитви, який ми мали можливість пережити разом. Також проходження святих дверей разом, усмішки тих людей, які нас супроводжували, які нам траплялися на нашому шляху, і також внутрішнє переконання, що світло переможе темряву. Звичайно, що додому я везу не лише спогади, але і місію. Це місія, напевно, найбільша, якої зараз потребують наші люди в Україні. Це ділитися цим світлом з тим, що ми отримали тут, і давати його тим, хто втратив віру і хто зневірився. І, звичайно, що це паломництво дало мені силу, якої я так потребую для служіння іншим, і для того, щоб не зламатися перед обличчям трагедії, яку зараз переживає наша Україна.